В зоні проведення антитерористичної операції спостерігається відчутне зниження активності проросійських незаконних збройних формувань. Проте час від часу бойовики все ж не полишають спроб спровокувати українських воїнів на порушення дотримання умов припинення вогню. Тенденція свідчить, що більш впевнено ворог себе почуває в темну пору доби. З вісімнадцятої години вчорашнього дня до опівночі зафіксовано чотирнадцять випадків застосування зброї проти підрозділів сил антитерористичної операції. Переважна більшість цих обстрілів є неприцільними, проте є епізоди, коли загарбники намагаються поцілити безпосередньо наших захисників. Зокрема, ввечері бандити відкрили прицільний вогонь із великокаліберних кулеметів по наших позиціях біля Новотроїцького, що десять кілометрів північніше Волновахи. Біля тимчасово окупованого Донецька найманці російської влади били зі стрілецької зброї та гранатометів по опорних пунктах сил АТО на підступах до Мар'їнки, а в районі Опитного активно працював ворожий снайпер. Хаотична стрілянина зі стрілецької зброї та гранатометів у виконанні проросійських озброєних банд лунала вночі в районі Пісків, Опитного, Новгородського та Троїцького. Всього впродовж минулої доби загарбники двадцять два рази порушили режим повної тиші. З початку доби тихо. Українським воїнам відкривати вогонь у відповідь не довелось. Ситуація цілком перебуває під контролем сил антитерористичної операції.